Біда з ручкою АКПП. Почав вимахуватися джойстик. Коротше, на себе працює. Вперед, бляха-муха, треба, щоб його переключити вперед. Треба трошки поігратися. Тобто, щоб задню включити або щоб на нейтраль збити. Тобто сюди ось без питань. Вперед він. Треба якось так трошечки бочком його, блін. Значить, все як завжди, з допомогою ось такого офігенного перевіреного інструмента. Значить, саме перше підважується ось ця херня, взагалі без проблем. Потім так само я почав ось звідси. Це вже старе, це не я, а це, мабуть, взагалі від ось цієї фігні, блін. Легесенько підважив, блін, і воно пішло. Хочу подивитися, бо кажуть, що деколи. Ой, блін, тут мусор взагалі капець, блін. Зараз я його відкручу і подивлюсь, може, там, блін, насралося мусору куча. Можливо, він десь щось там не хоче довключатися, бо, типа, коли в спорт режимі, без питань переключається. Прийшлось відкрутити раз, два, три, чотири, п'ять болтиків, тому що верхушка ось ця не знімалася, блін, тому що потрібно було від'єднати до неї ось цей штекерок. Зараз ось це я вже все витягнув. Зараз попробую добратися, блін, вже аж до самої ручки всю верху. Тут ще три болтика відкручуємо, ще зараз третій. І виймемо повністю весь селектор. Селектор у мене в руках, зараз ще відкручуємо ось 4 болтичка і дивимося, що там всередині робиться. Ось так виглядає воно, коли зняти вже ось цю ручечку. Рухається вона ось тут взагалі без питань, без проблем. Значить, для того, щоб нормально його зняти, є ось така кришечка. Ось тут збоку. Я її зняв і акуратно підковиряв. Тут аж шлейф, блін, вставляється. Значить, що я зробив далі? Ось так воно виглядає все всередині. Зараз, можливо. О, ось так, бачите. Ось це, типу, посадочне місце. Це в ньому рухається ось цей шпинтик. Я його змастив, і ручка почала нормально рухатися. Зараз рухається нормально, типу, і вперед, і назад. Зараз все зберу в кучку назад і покажу, як вона рухається. Вже все повністю зібрав. От вона сюди, але вона сюди рухалася, але зараз появилася. Колись вона рухалась просто те, якби один раз. Блін. Зараз появився так якби щелчок, типа раз, два, раз, два. Вперед, раз, два, раз, два. Але все рівно, ні, ну так якби і нормально, але так якби ще чуть-чуть, ні, немає ніякого запинання. Тобто вперед ось нормально рухається. Можливо, вона ще трошки порухається в цій новій смазці і взагалі почне нормально, блін, працювати.